Глибина шурфа е, орієнтовно до 3 метрів. Десь 2,63 метри. І ширина теж до 3 метрів. Ескаватором топо, тупо, болісно взяли і копнули культурний шар древнього Переяслава. Часів Козаччини і Русі. Тим самим. Мер Переяслава намагається стерти історію древнього Переяслава, який є фундатором формування української етнічності, української нації, української державності, форпостом боротьбі з ордами і зі Сходу. Він бере просто і стирає. Зупинився він лише тільки тоді, коли ближче до самого Вознесенського собору почали викопувати кості монахів. І бачите, от порозривали землю. Тобто, частково культурний шар, землю і в тому числі кістки, почали вивозити в невідомому напрямку, а і намагались приховати сліди злочинів. Ну тільки коли побачили кістки, робочі почали тікати. За версією музейників мер хоче тут створити, типа перехід. Підземний перехід до Вознесенського собору. Ну він тільки почне там блищарить, він може рухнути, тому що пам'ятки вже теж дуже багато років. І чому він вирішив, що саме тут був хід без дослідження професійних істориків-археологів? Ну це кощунство, це просто знущання над історією України, над історією Переяслава. І саме головне над могилами монахів і священників. І теж мені, блін, духовний лідер Переяслава, мер Саулко. Ну, ты ти, ти такий тупий, От я не можу понять